Скільки областей в Україні?
двадцять чотири і Автономна Республіка Крим.
Добре. Крим яка область?
Е, Сімферопольська. Чи ні?
Ні.
Крим? Крим яка область? Крим. Та Кримська. Там чи там нема? Там нема. Там нема.
Добре. Місто Кропивницький, яка область?
Е, Кропивницький. Кіровоград.
Добре. Місто Ужгород, яка область?
Е, у- Закарпатська.
Місто Луцьк, яка область?
Е, Луцьк. Чекай, а, Волинська.
Місто Маріуполь, яка область?
Е, Донецька.
Добре. І місто Луганськ, яка область?
Луганська.
двадцять чотири і Автономна Республіка Крим.
Добре. Крим, яка це область?
Це не область. Це Автономна Республіка.
Добре. Місто Ужгород, яка це область?
Закарпатська.
Добре. Місто Кропивницький, яка це область?
Е, ні, та там Кіровоградська, там, там нема Кропивницької. Ще поки. Може буде? Не знаю.
Місто Луцьк, яка це область?
Волинська.
Місто Маріуполь.
Донецька.